Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка світу ФІФА, який відбувався восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року. Це був півфінал Аль-Ахлі Баварія Мюнхен. два нуль Баварія перемагає, дубль Роберта Левандовського приніс мюнхенському гранду перемогу у тому таки матчі. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Аль-Ахлі, головний тренер команди Масімейн, головний тренер команди, да, якраз то Масімейн. чотири два три один стартова розстановка Аль-Ахлі. У воротах Ель Шинаві, пара центральних захисників Банун Ашраф, Маул Хані по флангах, Фаткі Аль-Сулая, опорні півзахисники, Магді Кавша, атакувальний півзахисник, Ель-Шахат, Мохамед по флангах і Кахраба у нападі. Це стартова розстановка Аль-Ахлі. Така стартова одинадцятка, да, ось такий стартовий склад у команди Саудівської Аравії. Баварія. Хансі Флік, головний тренер команди, чотири два три один. Ось така стартова розстановка Баварії. В воротах Мануель Нойер, пара центральних захисників Жером Боатенг, Давід Алаба, Альфонсо Девіс, Бенджамін Павар по флангах, Рока, Йодза Кіміх, опорні півзахисники, Томас Мюллер, атакувальний півзахисник, Кінгслі Коман, Серж Гнабрі по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Баварії. Друзі, тепер давайте про сам футбол безпосередньо будемо говорити. Мюнхенська Баварія заволоділа з перших же хвилин територіальною ініціативою. Баварія, друзі, більше м'ячем володіла, Баварія більше атакувала, але Аль-Ахлі, я вам, друзі, так хочу сказати. В принципі, команда Саудівської Аравії гідний бій дала, дала мюнхенському гранду, і Баварії уж точно легко не було. Да, Баварія більше атакувала, і моментів в них було більше, і володіння м'ячем також було більше у Баварії. Але Аль-Ахлі справді гідний бій команда дала мюнхенському гранду. Але ось вона, сімнадцята хвилина матчу, атакує Баварія Мюнхен, небезпечна йде атака у Баварії. Е, хороша проходить атака у мюнхенської Баварії. Е, якраз то по лівому флангу у Баварії пройшла непогана доволі таки атака. сімнадцята хвилина матчу, Гнабрі опиняється, простріл, Левандовський, удар, гол! Забиває Роберт Левандовський на сімнадцятій хвилині матчу. Серж Гнабрі відкидає м'яч на Роберта Левандовського, ну а той е, пробиває з метрів так, е, з метрів так сьоми і пробиває дуже-дуже точно Роберт Левандовський. Баварія забила гол.
І, знаєте, друзі, для Баварії було важливо забити. І Баварія забила, і після забитого м'яча, в принципі, Баварія стала так трішки впевненішою в собі. Вона перемагає вже один нуль, і м'яч дуже здорово тримається у Баварії. Ще пару моментів було на другий м'яч. У мюнхенського гранда були моменти Камана, Роберт Левандовський міг оформлювати дубль ще у першому таймі. Але Баварія свої нагоди не реалізувала. Але під кінець першого тайму і в Аль-Ахлі також свої моменти вже стали вимальовуватися. І причому ж таки, да, моменти та непогані та вимальовувалися в команди Саудівської Аравії. А перший тайм завершується. Завершується він мінімальною перемогою Баварії один нуль. І, до речі, на другий тайм у Баварії вийде Лерой Сане, Ніклас Зюле, Ерік Шпоматінг, Талісо, Джамал Мусіала. Ще, до речі, на заміні був Дуглас Коста, Леон Горецка, Сар, Люка Ернандес, Данташ, Шнеллер та Хофман. В Аль-Ахлі вийде, до речі, Бвалія, Мохсен, Дієнг, Шеріф, Ясер Ібрагім. З'являться в Аль-Ахлі. Тайм номер два. Тайм номер два. Аль-Ахлі, справді, команда дуже гідно виглядала. Дуже достойно команда виглядала. Да, Баварія тисне. Справді, Баварія була дуже близькою до гола. Але я вам хочу сказати, що в Аль-Ахлі, ну, не безнадійно команда виглядала. Були моменти у команди Саудівської Аравії. І моменти були непогані, там контратаки проходили в, в Аль-Ахлі. Але ось довести справу до якихось гольових нагод все-таки в Аль-Ахлі е, не вдалося. А, ну і Баварія також, е, я вам хочу сказати, що дуже багато було боротьби якраз то у другому таймі, і Баварії було та нелегко. І інтрига трималася, дуже трималася ось ця інтрига, рахунок е, мінімальний, всього-навсього один нуль. І інтрига та тримається, і справді, тримається е, до, до кінця, але ось на вісімдесят шоста хвилина матчу. Мюнхенська Баварія атакує по правому флангу, Лерой Сане, подача, Левандовський, гол! І все-таки забиває гол Роберт Левандовський. І все-таки він оформлює дубль. Лерой Сане виконує шикарний абсолютно пас на дальню стійку. І тут, як хліб з маслом, замикає цю подачу Роберт Левандовський. Ну для нього це і справді як хліб з маслом. Тому що Роберт Левандовський забиває такі м'ячі. два нуль Баварія. Ну і в кінці кінців Баварія перемагає Аль-Ахлі з рахунком два нуль, дубль Роберта Левандовського. Приніс Баварії перемогу. Друзі, Статистика. Ну, бачимо ми, да, п'ять двадцять чотири. І по ударах перевага Баварії, да, і п'ять, ну да, п'ять двадцять чотири це удари по воротах. два сім удари в ствір, тридцять один шістдесят дев'ять відсотків володіння м'ячем, сім нуль за кутовими. Друзі, ну і справді Баварія переграє Аль-Ахлі. триста сорок вісім передач Аль-Ахлі, сімдесят сім відсотків точність передач. Баварії сімсот п'ятдесят чотири передачі, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, чотирнадцять шість по фолам, один нуль по офсайдах. Ну, відповідно, да. За всіма ключовими статистичними показниками Баварія переграла Аль-Ахлі. І м'ячем більше команда володіла, і атак більше було. Ось, тому, друзі, да, Баварія атакувала більше, і моментів о, <laughs> створила та більше. По ділу перемагає Баварія, вважаю, але, знаєте, друзі, Аль-Ахлі команда гідний бій показала. Дуже гідний бій команда показала Баварії Мюнхен, команді, яка виграла а, Лігу Чемпіонів сезону дев'ятнадцять двадцять. Ну і взагалі Баварія Хансі Фліка виглядала просто, просто неймовірно виглядала Баварія Хансі Фліка. Пригадали ми, друзі, цей матч. Клубний кубок світу ФІФА, восьме лютого дві тисячі двадцять перший рік. Півфінал, да, клубного кубка світу ФІФА Аль-Ахлі Баварія. два нуль Мюнхенська Баварія перемагає, дубль Роберта Левандовського приніс Мюнхенській Баварії перемогу. Побажаємо, друзі, Аль-Ахлі всього самого найкращого, Баварії Мюнхен. Побажаємо тільки всього самого найкращого. І вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра. Бережіть себе, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.